Привіт, мої дітки! Пропоную послухати та вивчити разом з батьками віршик, який написала Катерина Перелісна під назвою «Що з весною настає?». Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста. А над полем, що бринить, любий жайворон дзвенить. Послухали? А зараз повторюйте за мною. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста. А над полем, що бринить? Любий жайворон дзвенить. Молодці, дітки, я сподіваюся, що ви вивчите цей віршик і чекаю на ваші відео. До побачення!